Добрий день, шановне товариство. четверте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. З вами В'ячеслав Ляховецький. Хочу вам розповісти на запитання про обробіток винограду. Може, комусь буде цікаво і корисно, як я і коли обробляю виноград, які використовую засоби захисту. Першу обробку я проводжу по третьому-п'ятому листові. Чому не проводжу по голій лозі? Ну, по-перше, виноградник в мене більша частина закрита, і я його відкриваю досить таки пізненько. Тому не бачу вже ніякого сенсу обробляти його мідьвмісними препаратами в той час. Обробляю по третьому-п'ятому листові хорусом та актарою. Хорусу беру дванадцять грам на десять літрів води, актара один і чотири десятих грама на десять літрів води. Цієї першої обробки достатньо до певного часу. Проводжу потім нормування пагонами і перед цвітінням проводиться друга обробка. Другу обробку зазвичай використовую шавіт або квадріс і також додаю енжіо. Може бути або актара, або може бути танос і фалькон. Таким чином, до цвітіння я обробляю ще раз виноград. Під час цвітіння ніяких операцій не проводиться. Після цвітіння обов'язково проводиться нормування урожаю винограду. І по стадії дрібного гороху робиться третя обробка. Це в моїх умовах. Обробляю Ридоміл Голд і Фалькон. Може бути замість Фалькона Топсін М. Танос також може бути замість Ридоміла в якості фунгіцида проти мільдю. І також додаю інсектицид, це може бути Актара або Енжіо. І далі притримуються агротехніки. Пасинкування, підв'язка вчасна. Це одно освітлення, кажу, де до першої грони я лист прибираю і далі лишаю. Стараюся сильно не обривати, того щоб не пеклася ягода на сонці. І, як правило, цих трьох обробок хватає. Якщо пізній термін, коли вже починається достигання ягоди, часом виникає якась загроза мільдю або оїдіума, тоді вже приміняю такі більш Методи якби народні. Сода шістдесят-сімдесят грам, п'ять-вісім капель йоду на десять літрів води. Через кожних три дні треба кропити, ну, врешті-решт допомагає. Якщо сильна вспишка оїдіума або мільдю, то після збору урожаю потрібно обробити хімзасобами, такими як Ридоміл Голд і Фалькон. Ну і вчасно притримуватися, кажу, зелених операцій, викорінювати бур'яни, то, що допомагає, якщо, кажу, чорний пар, то їх висапувати, а якщо, кажу, задернений, то просто скошувати, щоб не заводилися всякі цикадки і інші шкідники. От такий коротенько в мене догляд за виноградником, такі обробки. Це то, що використовую я. Всім всього найкращого, до побачення, гарних врожаїв і миру.